Ох, вже ці хвилі змін так і намагаються змити щось важливе. Того й дивись, 8 березня відмінять. Жартуємо. Свято 8 березня, напевне, єдине свято, проти існування і святкування якого не висловиться жоден, чуєте, жоден чоловік, яким би патріархальним, матримоніальним, ортодоксальним чи прогресивним не були його погляди. Чому? Правильно, саме тому, що відстоювання цього свята може об'єднати усіх жінок, а разом ми сила. Да, дівчата?
Да!
Ну, праздник же ж.
Ну що?
Мировой женский день. Это единственный праздник, который.
А для чого?
Ну як так для чого? Хоч раз в год дайте повеселитися. Ви що, один день того свята і те нас забирають.
Треба, щоб було свято. І так життя така тяжка, та хай хоч що-небудь да нам розвлікають нас.
Відкрито протестувати, напевне, ні, а от ігнорувати, посилаючись на одвічну зайнятість, цілком можливо. Взагалі, чоловіки дуже зайняті здобуванням різних матеріальних речей. Невже і в таке велике свято вони обмежаться черговим поцілунком у щічку, а самі працювати, працювати і ще раз працювати?
Не, в командировке.
О, я ж казала, будете відзначати 8 березня?
А я на работе буду. Мне пить нельзя, праздновать не буду.
Десь так. Якщо я працюю, тобі, кохана, свята не бачити, як власних вук без люстерка. Проте є й такі, що принципово проти святкування, хоча їх зовсім небагато серед тих, хто люб'язно зупинився, аби відповісти. Ти 8 березня відзначати?
Нет.
Чому?
Зачем?
Ну, а ви 8 березня відзначати будете?
Нет.
Чому?
Изучайте историю.
Ех, чоловіки, чоловіки, відзначати треба, аби свята в житті побільшало. Хоча, можливо, в дружини цього чоловіка і так щодень свято. А от посилання на історичні події і взагалі мене образило. Справа в тім, що історія свята починається в далекому 1908 році, коли американські жінки вирішили боротися за скорочення робочого дня, рівного з чоловіками рівня оплати праці та можливості брати участь у виборах, тобто голосувати за певну кандидатуру. І які з цих вимог так не сподобались цьому симпатичному чоловікові? Проте більшість стверджує, нема і не буде таких непереборних обставин, які примусили б їх забути привітати своїх коханих зі святом.
Не на 8 березня працювати. Ну, вечором обов'язково поздоровлю, обов'язково.
Поздравляю свою жену с 8 марта. И всех, с наступающим 8 марта, всех женщин города Коростень. Пусть будут красивые, здоровые, счастливые.
Відзначав, відзначаю і буду відзначати. Все, що пов'язано з жінкою, повинно бути в саме такому возвишеному стані. І коли весна починається, для нормального та для всіх чоловіків це свято весни, це свято жінки.
І ви знаєте, нам буде приємно привітати дівчат.
Да?
Да. Що в колективі, що вдома, що супругу знову таки, що знову таки діточок, а те, що тим більше.
Привітати тещу? Оце так вплив свята весни та кохання, в яке поступово і спільними зусиллями трансформувалася дата початку боротьби жінок за рівні права. Проте не все так просто, адже тут вступають в гру відвічні антагонізми і діаметрально протилежні погляди сильної і прекрасної половин людства. Чи не вступають?
Чоловік не завжди може вгадати. Це міф, якщо говорить, що чоловік.
Ви напряму питаєте?
Ми можемо піти спільно і вибирати, довго вибирати. От я говорю, що я хочу тобі подарувати, там, скажімо, кольцо, там, чи сережки, там, чи що. От підемо виберемо. Перше, мені треба її затягнути, бо вона не хоче йти, бо вона скромна і стісняється, а потім, коли ми вже йдемо, я буду продавати дорожче, а вона буде дешевше. Тобто у нас точно все наоборот.
Сьогодні 8 березня – це тайфун. Це те, що спустошує наші гаманці. Тому що ціни, на жаль, на такі, і на квіти, і на все інше, що просто катастрофа для чоловіків. Але, шановні чоловіки, переступаємо через те, що ми десь економічно не зовсім спроможні іноді, робимо все, щоб в цей день і не тільки жінки відчували, що біля них ми справжні. І давайте це робити абсолютно щиро і завжди.
А як?
О, як це секрет. <laughs> Сімейний.
Ну.
Ну, це вже мій такий невеличкий секрет буде.
Ні, це дуже у нас совершенно секретна інформація, ми не можемо таке розповідати.
Чоловік повинен хоча б в цей день проявити фантазію, елемент фантазії, і головне думати, як буде цікаво, як буде добре.
От такої чоловік повинен. Проте, в якому напрямку цю фантазію проявляти – матеріальному чи духовному, чи, ну ви здогадалися, можливо, саме про такі секретні подарунки і йшлося? А вообще женщины, с вашей точки зрения, они все-таки ждут материального подарка или обнять, поцеловать?
Я думаю, кто как воспитан.
А как все-таки, вот как?
Не, <laughs> все-таки материально, все-таки хотелось бы, да.
Мої жінки Ніколи, ще раз повторю, ніколи не вимагали, не говорили. І за цього я їм ще більше хочу матеріально віддати. Дружина, дочка, там, мама. То це мене спонукає до того, щоб більше дати. Я їм говорю, ну давайте вам те, давайте те, а вони скромно відказуються. Велика увага і любов. Воно це не купиш, це штучно не зробиш, це воно повинно бути. І от бажання принести задоволення. Я ж говорю, що треба вранці і каву в постіль подати, там, і сніданок приготувати, там, і квітку принести, і гарні слова знайти такі, які до душі прийдуть. Не обов'язково на це тратити там сотні. Питання ж не в тому. Коли воно від душі, коли очі горять, і коли бачиш, що є любов, і коли хоче зробити і сподобатися своїй, так сказати, половині. Це дуже важливо. Оце треба, щоб було в першу чергу.
Треба обов'язково витрачати на жінок. Це ж одна з самих таких красивих витрат.
Це вкладання коштів.
Це вкладання коштів. Це наша, насправді, радість, насолода, задоволення від життя.
Ну, моя жена больше, наверное, поцелуй любит, внимание. Но она уже на втором месте уже идет материальные ценности.
Жінки, з вашого погляду, вони більше люблять поцілунки чи матеріальні все-таки речі?
Чоловіків кохають своїх.
На 8 березня.
Так. А чоловіки їх.
Так вважають чоловіки, а от жінки якої думки? А ви любите отримувати подарунки на 8 березня?
Конечно, люблю.
А які більше? Поцілунки або щось матеріальне?
Ну, конечно, лучший подарок – это внимание. То больше, конечно, поцілунки.
В данный момент хотя бы поцілунок.
А ви любите подарунки на 8 березня?
Я не вмію дарити особо, я не привчена, бо в той час жила, що не було дуже того. Ну, а соответственно, і получать не особо. Не особо.
У нас всегда праздник на 8 марта.
Ясно, ну, я рада.
Может, я даже скажу больше, у нас каждый день 8 марта.
Ну да.
Звичайно, палкі поцілунки горять на вустах ще не один день. Проте, якщо є бажання закріпити усе сказане чимось матеріальним, то в яку суму можна вкластися? Ну, до прикладу, в 100 гривень можна спробувати? Спробуємо дізнатися, як почувають себе чоловіки у переддень і у день найвеличнішого свята, яке придумало людство.
Ні, мало. Мало.
Дивлячись, хто який подарунок хоче предоставити жіночкам.
Ага.
Я не знаю, що 100 гривень. Ну, мені здається, що це взагалі зараз на даний момент це не кошти.
На подарунок це мало.
Не кошти. Це не кошти.
100 гривень маловато, наверное.
А скільки приблизно, так, на ваш погляд, треба?
Ну, не знаю, трошки побольше.
200?
Ну, 200, 500, 200, <laughs> не знаю.
А на 100 гривен можно жену поздравить с 8 марта?
Я думаю, что не обязательно на 100, можно просто и словами поздравить, и обнять, и поцеловать. Вопрос же не в деньгах.
Скажіть, на 100 гривень можна взагалі в сьогоднішній день привітати, ну так, від щирого серця?
Я думаю, що ні.
А наскільки можна?
Не знаю, може на 1000, може на дві.
Ну, мінімум.
Ну, в принципі, зараз це трішечки тяжче, але щось своє додати, якусь імпровізацію, в принципі, можливо.
Ну, цветок,
Так.
во-первых. А во-вторых, ну, может, даже минимальная какая-то коробка конфет.
І увага.
Конечно.
Ясно.
Люба сума достатня. Все ж залежить від того, що саме ти вкладаєш там в подарунок чи в зміст спілкування з жінкою. Колись мені одна вже мудра жінка сказала, що Володя, я можу простити вам, чоловікам, невміння, скажімо, спілкуватись з нами, невміння того, що ви там щось не зробите так, як потрібно, але небажання спілкуватися з нами – це найстрашніше. Оце ми вам ніколи не пробачимо.
Ну, я б ці меркантильні питання так би не ставив. Якщо є можливість на мільйон, може і на мільйон, а якщо є можливість на гривню, на 100 гривень можливо.
Ну, на 100 гривень <laughs> це можливо? Можливо.
Я вважаю, що можливо. Хіба питання навіть у тому, який там подарунок принесеш там на 100 гривень, може і менше, але можна таки зробити антураж до цих 100 гривень, так привітати, вірші написати, вивчити вірш, там, на коліна стати, я не знаю, там, квітку дати, і посміхатися постійно, допомагати, на руках носити. Хіба це питання в грошах?
Здається, емансипація дісталася до найсвятішого, і все менше нам, жінкам, бажається, аби нас носили на руках, осипали пелюстками троянд і нашіптували якісь милі дурнички на вушко. Та, слава Богу, є справжні чоловіки, і, слава Богу, в їхніх серцях не вщухає бажання зробити нас хоч трішечки щасливішими. Навіть коли ми відмовляємось або ж робимо вигляд, що відмовляємось, вони сповнені рішучості наздогнати і заподіяти нам добро в відомих лише їм масштабах. І слава Богу, нехай так буде завжди.
С праздником!
А взагалі, здається, навіть на Новий рік не можна побачити на вулицях міста такої кількості по-справжньому щасливих облич, і чоловічих в тому числі. Адже коли, як не 8 березня, вони, чоловіки, мають можливість вихлюпнути на жінок усі кохання, ніжність та турботу, що наповнювали серце й душу аж по самісінькі вінця. До речі, шановні коростенки, усі чоловіки, які взяли участь у нашій програмі, просили іноді подумки. Будете відзначати? А дружину вітати будете? А подарунки які ви будете купувати? А скажи що-небудь, будь ласка.
Але я почула привітати вас зі святом і сказати, що люблять вас безмежно.
Это мне. Тебе. А за что? Просто так.